Неможливо уявити сучасну кухню без томатів, вони є неодмінним компонентом більшості страв, а також вживаються самостійно в свіжому і консервованому вигляді. Не менш затребувані томатний сік і паста, різні кетчупи. Тому зрозуміло бажання городника виростити помідори кращих сортів на ділянці, для чого в першу чергу потрібно знати правила і способи вирощування розсади. Підготовка ґрунту під розсаду томатів. В даний час у продажу є велика різноманітність готових почвосмесей. В принципі, для помідорів можна застосовувати будь-яку з них, що має рівень кислотності в 6-5-7-0. А також неважко приготувати таку суміш самостійно. Потрібно знати, що для розсади томатів підходить пухка, легка і поживний ґрунт, добре вбирає і утримує вологу. Наведемо приклади можливих складів. Торф, дернова земля і перегній в однакових пропорціях з додаванням живильного розчину на відро води 30 г монофосфату калію, 30 г суперфосфату і 10 г аміачної селітри. Ті ж компоненти з додаванням замість живильного розчину 0,5 літра золи і 40 г суперфосфату на відро суміші. Ще один склад – дернова земля, 2 відра перегній або компост, 1 відро пісок, 1 відро зола деревна 2-3 літри. Підготовлений ґрунт перед вживанням потрібно знезаразити. Для цього найпростіше застосувати метод виморожування, при якому взимку склад виносять на мороз і витримують його там не менше тижня, потім заносять в тепле приміщення також на тиждень. Після триразового повторення процедури заливають ґрунт розчином марганцівки з розрахунку 3 г на 10 л води, витримують 1-2 тижні для досягнення повної готовності. Передпосівна підготовка насіння. Можна купити дражировані насіння, що пройшли обробку при виробництві, і відразу висівати їх в ґрунт. Всім іншим насінню знадобиться підготовка. Спочатку проводять калібрування. Для вибракування порожніх насіння їх висипають в банку з водою і витримують півгодини. Якісні екземпляри з запасом поживних речовин опустяться на дно. Наступним етапом здійснюють знезараження двома способами. В першому випадку насіння поміщають на 15-20 хвилин в слабкий розчин марганцівки рожевого кольору. Після цієї процедури насіння промивають і підсушують. Для більш глибокого знезараження, при якому знищуються збудники хвороб всередині насіння, їх опускають в гарячу воду з температурою 45-48 на 20-30 хвилин. В кінці виконують загартовування. З цією метою загортають насіння в марлю, зволожують і кладуть в холодильник на 1-2 дня. Способи вирощування розсади томатів. Існує багато способів вирощування розсади томатів. Кожен городник може вибрати найбільш підходящий для себе. Китайський спосіб. При використанні цього способу насіння на розсаду висаджують на місяць раніше звичайного терміну. Звичайно ж, така розсада буде витягуватися. Витягнулися рослини обрізають на рівні сім'ядольних листків, після чого укорінюють в ґрунті. Зростання томатів припиняється.
Так як їм потрібен час на укорінення, стебло стає товстим, сама рослина присадкуватим, квіткові кисті закладаються нижче до землі і їх стає більше, оскільки посів проводиться раніше звичайного. То й плодоношення настає в більш короткі терміни після висадки в ґрунт. Щоб отримати таку розсаду, потрібно висадити насіння помідорів в контейнери, наповнені живильним ґрунтом, виростити рослини за звичайними правилами висотою 20 см з 3-4 парами справжніх листків. Перед обрізанням розсаду добре полити, обрізати рослини і опустити їх на кілька хвилин в ємність з розчином стимулятора коренеутворення корневин, епін, циркон і т.п. Висадити паростки без коренів в індивідуальні склянки, краще торф'яні, і полити розчином, в якому замочувалися рослини. Склянки встановити в ящики і вкрити плівкою для створення парникового ефекту. 3 доби витримати рослини в темряві, для цього можна їх вкрити чорною плівкою при температурі 22-24. Після цього чорну плівку потрібно зняти і перемістити розсаду в світле місце з температурою 18-20. Прозору плівку при цьому залишити. Вночі бажано знижувати температуру до 14-16. Перші 2 тижні провітрювати рослини, піднімаючи плівку на кілька секунд, потім на кілька хвилин. Повністю знімають плівку тоді, коли розсада рушить в зростання. Протягом усього часу вирощування необхідно забезпечити світловий день тривалістю 12-13 годин. Для цього потрібно організувати досвічування за допомогою ламп денного світла або спеціальних фітоламп. Цей метод вирощування має і свої недоліки. Досить низька приживлюваність розсади після обрізки, близько 7-5, процес вирощування триває на місяць довше звичайного, необхідність досвічування, відео китайський спосіб вирощування розсади томатів, розсада томатів в равлику. Цей спосіб вирощування набирає популярність, полягає він в наступному. В якості основи конструкції вирізують смугу шириною 20 см необхідної довжини до 4 м з вінілової підкладки для ламінату товщиною 2 м. Підійде для цього і пухирчаста пакувальна плівка, розкладають її на столі і насипають ґрунтосуміш шаром товщиною 1 см. Після цього підкладку разом з ґрунтом згортають в равлика. Зручніше це робити по частинах. Згорнуту равлика закріплюють скотчем, ставлять рулон вертикально і з верхньої сторони відсипають землю на глибину 1 см. В утворену канавку висівають насіння з інтервалом 4-5 см, злегка присипаючи ґрунтом, після чого зволожують з розпилювача равлики, встановлюють вертикально в піддон, наливають в нього трохи води і вкривають плівкою. Поки не з'являться сходи, піддон повинен знаходитися в темному теплому 2-2-24 місці, потім плівку знімають і знижують температуру до 18-20.
забезпечивши освітленість протягом 12-13 годин на добу. В окремій ємності розсаду пікірують після появи двох справжніх листків. Очевидні переваги методу. Потрібна маленька площа для вирощування, мінімальні витрати на субстрат і витратні матеріали, постійна вологість субстрату сприяє швидкій схожості насіння. При пікіруванні корінь не пошкоджується. Основним недоліком методу є критичність дотримання термінів пікірування. При перетримці рослин в равлику вони загущаються, витягуються, коріння їх сплітаються. Вирощування розсади в пляшці. Дволітрові пластикові пляшки можна успішно застосовувати для вирощування розсади з насіння. Роблять це двома способами. Вертикальний спосіб. По суті, він аналогічний вирощуванню в равлику. Тільки в якості субстрату тут виступає туалетний папір і посів відбувається в дещо іншій послідовності. На смугу основи укладають 3-4 шари туалетного паперу і рясно її зволожують. Після чого на відстані 1 см від верхнього краю розкладають насіння томатів з інтервалом 4-5 см. Прикривають їх ще одним шаром туалетного паперу і збризкують водою. Поверх паперу розстеляють шар поліетиленової плівки. Весь цей пиріг згортають в равлика, закріплюють гумкою і поміщають нижньою частиною в обрізану пляшку. На дно її наливають 1-2 см води і вкривають плівкою. Подальші дії аналогічні вирощуванню розсади в равлику з живильним ґрунтом, горизонтальний спосіб. В цьому випадку пляшку розрізають уздовж, туалетний папір укладають в половинку пляшки, зволожують і розкладають по поверхні насіння з інтервалом 3-4 см на пляшку, одягають пакет і далі все відбувається так само, як описано вище. Обидва способи, вертикальний і горизонтальний, мають, на мій погляд, єдина удавана перевага – відсутність ґрунту і зручність вирощування в квартирі, але це ж зручність в подальшому перетворюється на величезний недолік. Через відсутність достатнього харчування зростання рослин досить швидко припиняється. Я кілька років тому випробував обидва способи на томатах і перцях. В результаті отримав тоненькі витягнуті стеблинки, які не витримали пікірування у торф'яних горщиках. Цей спосіб зручний тим, що при висадці в ґрунт не потрібно витягувати рослини, виключається травмування коренів. Вони проростають крізь стінки. Для томатів підійдуть ємності 200-300 м. Перед посадкою в дні проробляють дренажні отвори. Можна відразу висівати насіння в склянки, але все ж краще пікірувати в них розсаду і потім розмістити на піддоні, щоб коріння з однієї склянки не переростали в сусідній. Між горщиками прокладете плівку. Торф'яні горщики – один з кращих способів вирощування розсади будь-яких культур. Томати, перці і огірки я вирощую таким способом більше 10 років і недоліків в ньому не виявив. У торф'яних таблетках. Це ще більш прогресивний спосіб. Торф'яні таблетки виготовлені з низового спресованого торфу і поміщені в сіточку з легко розкладається матеріалу, вони просякнуті всіма необхідними для рослини добривами.
Тому додаткових підгодівлі не потрібно. Таблетки випускають діаметром від 24 до 90 м і висотою до 30 м. Для томатів краще застосувати найбільші. Працюють з ними так. За годину-дві до посадки замочують таблетки в теплій воді, при цьому вони розбухнуть, їх висота збільшиться приблизно в 6 разів, а діаметр практично не зміниться. З верхньої сторони таблетка не має сітки по центру, там розташоване поглиблення, в яке висівають підготовлене насіннячко. Якщо в таблетку пікірують підросла розсаду, то ямку слід поглибити і розширити до розмірів кореневої системи. Після посадки насіннячко або розсаду засипають торф'яної крихтою або перегноєм і зволожують, таблетки встановлюють на піддон або в спеціальну касету. Доглядають за розсадою по вже відомим правилам. Готові рослини висаджують в ґрунт разом з таблетками. Цей спосіб практично не має недоліків, крім високих витрат на придбання таблеток, вирощування розсади в тирсі, вирощування розсади в торф'яних горщиках, таблетках, кокосовому субстраті при багатьох явних перевагах має один важливий недолік – відносно високу вартість. Наші кмітливі городники знайшли дешевий, практично безкоштовний субстрат для розсади. Лежала тирса, тобто пролежали не менше року, можна використовувати і свіжі, але в цьому випадку їх потрібно ферментувати, зволоживши 2 розчином сечовини, термін витримки 10-12 днів, після чого смолистий запах повинен повністю зникнути. Після цього можливі два способи: гаряча тирса, цей спосіб підійде тим, хто висаджує томати в теплицю, порядок дій. Контейнер для розсади насипають тирсу шаром 5-7 см і заливають їх крутим окропом. Розпарені тирса повинні набрякнути і збільшитися в обсязі, після чого поверхню вирівнюють, висівають підготовлені насіння, як зазвичай. З інтервалом 3-4 см присипають їх тонким шаром вологих гарячих тирси, контейнер закривають кришкою або плівкою, до появи сходів поміщають в темне місце, після утворення двох справжніх листків пікірують в окремі ємності. Переваги цього методу: рослини, вирощені з такої розсади, дають перші плоди на 10-15 днів раніше, що актуально при посіві в закритий ґрунт. При добуванні розсади з тирси коріння не пошкоджуються. Холодна тирса у парнику або теплиці готують грядку для розсади наступним чином. Тирса лежані або ферментовані заправляють мінеральними добривами, попередньо розведеними у воді. На 100 тирси потрібно 300 суперфосфату, 200 сечовини, 200 монофосфату калію. Укладають тирсу на грядку шаром 6-8 см. Зверху насипають живильну ґрунтосуміш шаром 4-5 см. У неї висівають насіння або пікірують розсаду томатів. При вибірці з такого ґрунту коріння розсади практично не пошкоджуються, а врожайність томатів вища, ніж зазвичай. Недоліків вирощування розсади в тирсі, як в гарячих так і в холодних, не виявлено. Я теж пробувала пророщувати насіння томатів в туалетному папері. Мені не сподобався цей метод, постійно треба стежити, щоб папір була вологою. Це дуже напружує мене. На дно ємності насипаю подрібнену яєчну шкаралупу і засинаю тирсою, ошпарюють тирсу окропом. Вирощую так розсаду в тирсі, поки не настане час для пересадки розсади томатів в ґрунт. Коренева система розсади виростає потужною, так як тирса пухкі, коли дістаєш розсаду з тирси, коріння не ламаються, так як тирса самі обсипаються з коренів. Flowers Red. В огород Рюфорюм Топіц 295 Кто и как выращивает рассаду томатов? В яєчній шкаралупі – оригінальний спосіб для посидючих городників. Яєчна шкаралупа виступає в ролі горщика для розсади. Потрібно постаратися, щоб підготувати багато таких ємностей. Порядок дій. Для початку потрібно акуратно розбити яйце з одного кінця і вилити його вміст шкаралупи, потім з розбитого кінця ножем зрізати чверть оболонки. У дні горщика товстою голкою просвердлити дренажний отвір, назбиравши потрібну кількість шкарлупок, прокип'ятити їх у воді близько 3 хвилин для знищення бактерій і неприємного запаху, наповнити шкарлупки живильним ґрунтом і встановити в картонну упаковку для яєць. Далі висівають в них насіння томатів із дотриманням звичайних правил, викладених вище, і вирощують розсаду. Коли на рослинах з'являться по два справжніх листа, їх висаджують в стакани більшого розміру разом зі шкаралупою, перед цим її розчавлюють руками, щоб утворилися тріщини для проростання коренів. На мій погляд, занадто складний і копіткий метод, що вимагає великих витрат часу. Аналогічних результатів при значно менших трудовитратах можна досягти, використовуючи касетний спосіб вирощування. Догляд за розсадою томатів, яким би способом не вирощувалася розсада, правила догляду за нею при цьому практично однакові. Полив цей, здавалося б, нескладний етап агротехніки насправді вимагає певних знань, без яких можна зіпсувати розсаду ще на початковій стадії росту. Не існує точних графіків поливу, городник повинен вміти самостійно визначати потребу розсади у волозі. Важливо пам'ятати, що недолік вологи для томатів не так небезпечний, як її надлишок. Це правило діє в будь-якому віці рослини. Якщо в контейнері з розсадою немає дренажних отворів, то в результаті застою води корінці можуть почати підгнивати ще до пікірування і після пересадки просто засохнуть. Щоб визначити, що розсаді потрібно полив, потрібно притиснути до поверхні ґрунту паперову серветку. Якщо на ній не залишиться вологих плям, Потрібен полив. Другий варіант – проткнути ґрунт дерев'яною шпажкою, якщо на ній залишаться сліди вологої землі. Поливати необхідності немає до появи сходів і 3 дні після цього ґрунт не поливають, при її засиханні збризкують з пульверизатора. На четвертий день акуратно поливають з спринцівки або шприца без голки під корінь, не зачіпаючи листя. Надалі поливають при необхідності в разі підсихання ґрунту. За 1-2 дні до пікірування поливи припиняють. Після пікірування розсади до поливу приступають не раніше, ніж через 3-5 днів. З цього часу починають поливати через піддон, так краще розвивається коренева система. За 2 години до висадки в ґрунт рослини рясно поливають, а також зволожують землю на грядці. Вимоги до води для поливу розсади томатів: вона не повинна містити хлору. Тому краще використовувати дощову або талу воду водопровідної. Перед поливом слід дати відстоятися протягом 2-3 діб, щоб не піддавати рослини стресу. Вода повинна бути теплою, приблизно 20-25. Цікавий спосіб поливу під назвою гнотовий полив. Цей спосіб дозволяє підтримувати потрібну вологість в прикореневій зоні розсади практично без участі людини. Суть його полягає в тому, що на дно ємності з ґрунтовою сумішшю поверх дренажного шару з керамзиту змійкою укладають гніт з мотузки діаметром 5-10 м, другий кінець гніту через отвір в дні ємності опускають в іншу ємність, наповнену водою. Гніт не повинен бути довгим, чим він коротший, тим ефективніше працює система. В процесі вирощування вода по капілярах піднімається в ємність з розсадою, підтримуючи стабільний рівень вологості. При цьому способі виключені як перезволоження, так і пересихання ґрунту. При будь-яких способах поливу важливо не перелити розсаду. Відео: посадка розсади томатів під гнотовий полив, підгодівля. До пікірування розсаду, як правило, не підгодовують, а ось після пересадки їй знадобиться додаткове харчування. Розчин сечовини і суперфосфат. Через 2 тижні після пікірування розсаду підгодовують розчином сечовини в концентрації до 2-5 гл, повторюють таку підгодівлю через 1-5-2 тижні. Крім цього, хороші результати дають позакореневе підживлення суперфосфатом. Його потрібно розчинити в гарячій воді, концентрація 25 гл, і дати настоятися добу, потім зливають верхню частину з осаду, після чого розбавляють водою 1-1-0, щоб рослини не витягувалися і були міцними. Застосовують регулятори росту, наприклад, атлет або кремезний, згідно з інструкцією. Йод для поливу розсади. Йод є необхідним мікроелементом для томатів, зазвичай він знаходиться в складі комплексних добрив, фосфоритного борошна, гною, деревної золи, але деякі городники додають по одній краплі аптечного йоду на 3 літри води і застосовують її для поливу розсади.
а також для передпосівної обробки насіння. Вважається, що це підвищує імунітет і врожайність томатів, а також служить профілактикою грибкових захворювань. Перекис водню. Дія цього препарату на розсаду полягає в насиченні ґрунту і листя киснем і їх дезінфекції. Застосування перекису водню забезпечує профілактику фітофторозу борошнистої роси, чорної ніжки, знезараження насіння і розсади, поліпшення схожості і приживлюваності для обробок ґрунту, рослин і насіння в 1 л води розчиняють 20 м розчину перекису водню, саме в такій концентрації його продають в аптеці, нашатирний спирт. Аміак, так ще називають нашатирний спирт, є джерелом азоту, який необхідний рослинам на стадії нарощування зеленої маси. Він досить часто застосовується для кореневого та позакореневого підживлення. У першому випадку на 4 л води додають 50 м препарату, у другому – 1 л води 1 л аміаку. Крім того, нашатирний спирт є непоганим засобом боротьби з деякими шкідниками. Фотогалерея – засоби для підгодівлі розсади томатів. Нашатирний спирт є джерелом азоту, який необхідний рослинам на стадії нарощування зеленої маси. Сечовиною розсаду томатів підгодовують через 2 тижні після пікірування. Підживлення йодом підвищує імунітет і врожайність томатів. Перекис водню насичує ґрунт і листя томата киснем від хвороб. При вирощуванні розсади в домашніх умовах і в закритих теплицях рідко зустрічаються шкідники, а ось грибкові захворювання поширені, незважаючи на те, що в даний час є багато фунгіцидів для боротьби з ними. В першу чергу краще скористатися народними засобами і біологічними препаратами. Обробка розсади помідорів сироваткою. Вміщені в її складі кисломолочні бактерії успішно перемагають шкідливі грибки, а також збагачують ґрунт азотом, фосфором, калієм, амінокислотами. На відро води беруть 2 літри сироватки і додають 20 крапель йоду для посилення ефекту. Цей склад використовують для поливу замість звичайної води, а також для позакореневої обробки. Фітоспорін – це біологічний фунгіцид, що містить корисні бактерії, які ефективно протистоять всім відомим видам грибків, абсолютно безпечний для людини і тварин, застосовується для передпосівної обробки насіння, а також рослин в період вегетації. Крім універсального, випускають фітоспорін, який орієнтований на обробку саме цієї культури. Він містить в собі збалансований комплекс мікроелементів і є одночасно добривом для рослин, розчиняють його згідно з інструкцією і застосовують для поливу і позакореневих обробок з інтервалом 2 тижні. Відео. Застосування фітоспорін для томатів, особливості вирощування розсади томатів в регіонах. В якому б регіоні не вирощувалася розсада помідорів, правила при цьому однакові, відмінності полягають в застосовуваних сортах і гібридах, які повинні бути районовані, і в термінах посадки, обумовлених кліматичними особливостями.
Північно-Кавказький регіон, в тому числі Краснодарський край, орієнтовні терміни посіву в цьому регіоні – перша половина лютого. Для вирощування можна рекомендувати сорти ранні Агата, Шеррі Леді, Віра середньостиглі, Авдіївський, Емішка, Краснодарський, берег Дону, берег Кубані, Урал і Сибір. Тут томати на розсаду сіють на місяць пізніше, ніж на півдні, з початку і до кінця березня. Зважаючи короткого літа, перевагу віддають ранньостиглим сортам, наприклад, Алпатєва 905, а Алтайський жовтий, Алтайський мед, Андромеда, Пікет, Ракета, середня смуга Україні. Терміни посіву насіння на розсаду варіюються від середини лютого до середини березня. Для вирощування придатні більшість відомих сортів, наприклад, хурма, бичаче серце, сливка київська, санька, рожевий десертний. Відкликання: я користувалася атлетом в 2015 р. Препарат хороший. Розсада була сильна, міцна, не витягнута. Я у 2016 р. Випадково зробила концентрацію в 2 рази більше, ніж за інструкцією. Результат – половина листя пожовкла, довелося обірвати і зростання сповільнилося на 2 тижні. Потім розсада відійшла і на врожайності ця подія не позначилося. Якщо користуєтеся, то тільки за інструкцією. Ірина 7.1. Томат помідор цомне форум індекс 74520. Тільки не купуйте таблетки Фаріла і ні в якому разі не купуйте набір. Піддон з таблетками – це таке ге. Постарайтеся знайти Джіффі. В крайньому випадку їх можна замовити в інтернеті, у магазинах таблетки Джіффі, як правило, продають поштучно. Бувають різні діаметри. Купувати потрібно з діаметром не менше 33, у нас вони коштували 3-7 гривень за штуку, в залежності від діаметра. І не купуйте кокосові таблетки, для вирощування вони абсолютно непридатні, тільки для живцювання натахт. Томат помідорцом не форум індекс 74520. Ну не раджу купувати насіння для розсади. Завжди виростає не те, що намальовано на картинці, і в результаті ви отримуєте плоди не ті, що хотіли і, звичайно, турбуєтеся. Я рекомендую збирати насіння самим. Для цього влітку або восени під час дозрівання плодів потрібно вибрати здорові і стиглі томати тих сортів, які ви хочете виростити на наступний рік. Приберіть їх в темне прохолодне місце і нехай вони там лежать до тих пір, поки не потечуть, тобто почнуть псуватися. Ось тепер саме час збирати насіння. Кладемо помідор в чашку з водою, розминаємо його руками, відокремлюючи насіння від м'якоті. М'якоть викидаємо, а насіння промиваємо водою до тих пір, поки зовсім не відмиємо від м'якоті. Потім чисті насіння викладаємо на марлю або тканину, згорнуту в кілька шарів, щоб вбралася зайва волога, і залишаємо на сонечку до повного висихання. Після ховаємо насіння в сірникові картонні коробки, щоб дихали, і прибираємо до весни. Якщо у вас кілька сортів помідор, То збирати і зберігати насіння треба окремо, попередньо підписавши кожен сорт. Перевага зрозуміло. По-перше, заощадити на покупці насіння. По-друге, у вас виростуть саме ті томати, які ви хотіли. Бажаю всім гарного врожаю. Але на 1 1 1 хц. Горюм дерев, радрю огород в 9-6, как правильно вирастить рассаду помідор 7 1 1 0. Існує чимало методів і способів вирощування розсади томатів, у кожного з них є переваги і недоліки. Городнику варто перевірити сподобалися на своїй ділянці і вибрати найбільш підходящі для його умов.